Маніпуляції є. Їх справді не так багато, як нам здається, і мені не подобається, що багато хто вважає, що медіа тільки роблять, що намагаються зманіпулювати громадською думкою. То це конспірологія, під нею немає реальних підстав. Як на мене, більшість маніпуляцій навколо політичних, вони настільки тонкі, настільки якісь філігранні і на, на, надумані і так далі, що вони лишаються непоміченими. То хтось там десь щось міняє, якийсь акцент, хтось якось якимось чином щось підкручує, але аудиторія набагато простіша, ніж ті люди, які цими маніпуляціями займаються. А такі от прямо жирні, яскраві, помітні маніпуляції, е- такі на межі відвертої пропаганди, це, як правило, або вияв непрофесіоналізму журналістів, або такий, скажімо так, розпачливий про, прогин під тиском, без, безпосереднім тиском власника і політичного патрона. От яскравий приклад нещодавно був на Першому національному, коли раптом зненацька в програмі «Підсумки тижня» вийшов цикл з двох сюжетів, спрямований на дискредитацію білоруських продуктів. То там були такі сюжети про те, що от наші люди вважають, що білоруські продукти якісні, з натурального там молока і все таке, а от насправді ми зараз підемо, дамо спробувати такий сир і такий сир, і спитаємо людей на вулиці, які їм більше сподобались. От бачите, їм більше сподобався український, а значить білоруські не такі вже й хороші. Це було дуже смішно, насправді. І я не знаю, як це виникло. Я підозрюю, що, напевно, Бенкендорфу просто там десь на, настукали по голові на тему того, що давай вже щось, будь для нас чимось корисним. І він зі свого боку, оскільки він людина хоч компромісна, але в всяких таких маніпуляціях і прислужуванні не сильно практична, він, напевно, спустив вказівку з- зробити щось в службу інформації, і там вони от вирішили, що найкращим зараз, оскільки у нас тут економічна війна з Білоруссю, ми от е, вдаримо залпом по нашому ворогу Білорусі. Це, звичайно, смішно.
І, ну, як правило, ці маніпуляції, вони, по-перше, не системні в тому сенсі, що вони не виходять за межі там якогось одного каналу, одного сюжету. Та? Е, коли, наприклад, намагаються, ну, нещодавно був приклад, коли Інтер показував чеського політика, який називає себе, е, називає себе чеською Тимошенко, бо його там теж піймали на якихось, не, не теж, а просто <laughs> піймали на якихось фінансових маніпуляціях. Тепер його судять, він стверджує, що це тому, що він опозиціонер. І, і там постійно був акцент на тому, що з одного боку, от бачите, в Європі теж судять опозиціонерів, коли їх піймали на корупції, як у нас. З іншого боку, що, типу, Європа набагато спокійніше ставиться до цього і не, не закликає його випустити так, як вона закликає випустити Тимошенко. І з третього боку, що покарання для цього чувака, якщо йому, врешті-решт, якщо його провина буде доведена, буде ще суворішим за, за Тимошенківське. І до цього всього підверстали ще якийсь кримінальний сюжет. Це маніпуляція, очевидна, та? Але вона, вона шита білими нитками. То кого це можна переконати? Та якісь бабусі, які дивляться Інтер, подивляться і кажуть, та, та, та. Але ну, це насправді має такий маленький не, не, неістотний вплив на, на громадську думку, що Тимошенко, я, от, я постійно розказую студентам і всім цю історію, ви її можете потім вирізати. Але історія була така, коли я зайшов в магазин на базарі у нас у Львові, а там прибиральниця і продавець говорять між собою. І е, прибиральниця каже, о, ти засудили Юлю, посадили її, то що ж з нею тепер буде? А продавець каже, та вона завагітніє і вийде за амністією. От я вважаю, що це є перфектний зразок того, як насправді аудиторія сприймає, тобто величезний потік інформації, пропаганди, об'єктивної, спотвореної, всякої інформації про Тимошенко і про її справу ллється на цих людей. А вони щось собі живуть в своєму власному світі, де Тимошенко може завагітніти і вийти за, за амністією. Я вважаю, що, що просто журналістам, які намагаються бавитися в маніпуляції, варто мати це на увазі, що не всі їхні хитрощі, не всі їхні спроби якимось чином перекрутити інформацію, подати її так чи інакше, реально відбуваються на громадській думці. Інколи вони просто виглядають смішно і е, З того нічого немає. Само собою, що з наближенням парламентських виборів буде гірше, то буде більше спроб впливати на громадську думку. Мене дуже занепокоїло, мені дуже неприємно було бачити минулої неділі в програмі «События недели» на каналі Україна, яку я вважаю однією з найкращих цих тижневих програм, <laughs> незважаючи на послужний список її ведучого Андрія Данилевича. Мені було дуже прикро бачити дайджест передвиборних обіцянок і поїздок. Що це є такий жанр, якого, я вважаю, в принципі не має бути в інформаційних програмах. Це ганьба, коли в новинах починають показувати, що такий-то кандидат кудись з'їздив, щось там комусь пообіцяв і так далі. Навіть коли це намагаються, е, намагаються подати з якимось таким на, на, натягнуто іронічним е, відтінком, що ось вже заїздили, заметушилися, вже от обіцяють добробут і так далі, все одно це реклама. І цієї реклами в новинах бути не має. І аудиторії абсолютно байдуже, що там Королевська поїхала в Одесу і пообіцяла афганцям, і як вона буде рятувати економіку. Немає, немає ніяких ні об'єктивних, ні суб'єктивних поважних причин показувати Королевську. Тому я все-таки, мені сумно, що це вже почалося, і я перечуваю, що скоро цього буде дуже багато. І я сподіваюся, що все-таки коли-небудь і власники, і менеджери, і, і редактори, і журналісти почнуть все-таки фільтрувати цю гидоту, цей продукт. Все одно у нас лишається відкритим питання, як відображати виборчий процес в новинах. На це питання відповіді немає, тому що воно є екзистенційне і воно є риторичне в тому сенсі, що політикам хотілося б, щоб їх показували більше, глядачам не треба бачити і не хочеться бачити політиків, а суспільству треба знати, за кого голосувати. І як це збалансувати між собою, як виключити з цієї схеми передвиборний піар, антипіар, рекламу, антирекламу і так далі, я не знаю. Але над пошуком відповіді на це питання мусять думати всі, насправді. Тому що ну, без цього у нас буде так далі. Я пам'ятаю, починаючи з дві тисячі шостого року, кожна кам- кампанія – це ярмарок джинси, і це, звичайно, нівелює е- цінність інформаційних про, про, програм, це нищить авторитет журналістів, які цим займаються, нищить бренди каналів, які це роблять, і знижує рівень до, до, довіри до медіа, який без того, мені здається, вже зни, знижується. Тому, звичайно, цю проблему треба вирішити рано чи пізно. От. А я, чесно кажучи, ну, мене трошки насторожило і злякало те, що партію регіонів буде консультувати Олексій Мустафін, бо це якраз та людина, яка в разі чого може вигадати якусь хитру штуку, хитру мані- маніпуляцію. Але мені здається, що більшість, більшість якихось, так би мовити, спецоперацій, які відбуваються зараз, принаймні на рівні новин і підсумкових програм, я не кажу про ток-шоу. Ток-шоу там справді на е, рівні, на, на рівні режисури, добору е, гостей, на рівні риторики, якихось меседжів, ен ел пі і так далі. Там є багато е, спроб маніпулювати. Хоча, мені здається, аудиторія ток-шоу, вона настільки знуджена, вона так засинає, і вже біля екранів під час ток-шоу збираються люди, яким вже ну зовсім все одно за кого голосувати і, і, і так далі. Тому що е, питання, за кого голосувати, воно є індикатором активної життєвої позиції людини. А люди з активною життєвою позицією зайняті і не дивляться ток-шоу. Тому, знов-таки, більшість цих маніпуляцій йде в пісок. І я бажаю якомога більшій кількості маніпуляцій йти в пісок і, і зникати, не позначившись на, на громадській думці. Е, значення маніпуляцій і значення цілеспрямованих спроб спотворити інформацію не, не треба перебільшити. Набагато більше шкоди е, інформаційній картині, медійному простору, відносинам між медіа і аудиторією завдають лінощі журналістів, не, не, непрофесійність журналістів, їхня віра в те, що вони такі боги, які можуть фор, фор, формувати громадську думку, інформаційний простір і так далі. Але в цілому журналісти брешуть не набагато більше, ніж прості люди. І я думаю, що люди, які там, наприклад, працюючи в офісі цілий день, імітують бурхливу діяльність, а насправді щось там лай, лай, щось там лайкають в Фейсбуку е, чи розкладають пасьянс, вони в чомусь подібні на журналістів, які замість того, щоб шукати якісну інформацію, йдуть за, йдуть шляхом найменшого опору і докладання найменших зусиль. Тому дуже важливі стандарти, тому що стандарти – це є ті е, матриці, ті е, умовності, які Примушують людей не халтурити, примушують людей до виконання принаймні якогось мінімуму, мінімуму обов'язкових вимог. І тому в редакціях, де ці стандарти діють, де немає такого зверхнього ставлення, що у нас свої стандарти, ми самі собі визначаємо, стандарти – це нудно. Я от, є, є така прекрасна яскрава фраза «Гальма придумали боягузи». Мені завжди людей, які цю фразу вимовляють, хочеться припросити проїхатися в машині з, від, з відключеними гальмами. Я думаю, що ніхто не сяде. От. Так само і тут, звичайно, люди, які зверхньо ставляться до стандартів, або які їх дуже не люблять і вважають, що вони обтяжують і ускладнюють життя журналістам, вони мусять, мусять розуміти, що е, недотримання стандартів і намагання, скажімо так, е, їх обходити, воно завдає шкоди, звичайно, не, е, не їм безпосередньо, а в першу чергу аудиторії, яка отримує неякісну інформацію, але в тому числі і їм, врешті-решт. І імена журналістів, скажімо так, які свого часу вкрили себе, ну, не ганьбою, негативом, негативом, який довго не змивається з тих пір, вони мали би бути нагадуванням про те, що все, все-таки варто брати себе в руки, і хоч як нам неприємно існувати в світі обмежень і умовностей, але інколи вони корисні і необхідні.